Всесильний Господи, почуй наші молитви, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни наших воїнів.
У Спасо-Преображенському соборі лунає молитва за Україну. Вперше після тридцятирічної оренди Української православної церкви Московського патріархату. Для цього до Чернігова приїхав предстоятель Православної церкви України Епіфаній.
Я прибув з візитом для того, щоб вшанувати пам'ять святої великомучениці Катерини. Після звершення Божественної літургії в Катерининському храмі ми також звершили молебень за перемогу України в Спасо-Преображенському соборі, адже тут, у цій древній українській чернігівській святині, повинна линути молитва українською мовою.
Приїхав Епіфаній, всі тут батюшки зібрались. Це настільки воно, ну, як вам сказати, окриляє і дає надію, що таки скоро воно це все станеться і ми переможемо. Я рада, що тут і це наша церква, якій, якій вже тисячу років. І знаєте, коли ти заходиш сюди, думаєш, стільки тут було людей було, як воно все намолене. І з таким, от я ж кажу, що трепетом і якоюсь такою, ну це приємно.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року комісія Мінкульту оглянула об'єкти, які входять до структури Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. За результатами обстежень опечатали шість культових споруд, зокрема і Спасо-Преображенський собор, і закрили парафіянам до них доступ. У травні дві тисячі двадцять четвертого, після того, як звідти виїхали представники У П Ц, собор почали прибирати. Зубними щітками відчищали розпис на стінах, прибирали сміття та демонтували конструкції церковної общини. За словами гендиректорки заповідника Чернігів Стародавній Наталії Ребрової, зараз Українська православна церква намагається повернути право на користування собором через суди.
Вона хоче і далі користуватися собором безкоштовно і на свій розсуд. Але я впевнена, що і судова система, і органи державної влади не допустять більше такого користування.
Наталія Реброва говорить, з питанням оренди Спасо-Преображенського собору Православна церква України до них не зверталася.
Бо зараз питання передачі в користування Спасо-Преображенського собору до вирішення всіх головних його проблем взагалі не стоїть. Православна церква України поділяє нашу думку щодо Спасо-Преображенського собору і є нашим партнером в питанні приведення в належний стан цього, цієї унікальної тисячолітньої пам'ятки.
Митрополит Київський і всієї України Епіфаній на питання про взяття храму в оренду відповів наступне.
Зараз є відповідний закон про те, що е, культові споруди церква має право отримати безкоштовне користування, тобто в оренду. І, звичайно, що ми будемо в майбутньому претендувати на ті святині, які зараз позбавляються руського міра. Це є храм, і в ньому повинна линути молитва.
Наталія Реброва каже, наразі триває реставрація Спасо-Преображенського собору. Ведуться переговори з Міністерством культури про виділення коштів на проведення цих робіт наступного року.
Ми приділимо увагу покрівлі, Даху собору. І ми приділимо увагу фундаментам і відведенню вологи. На сьогоднішній день це головні проблеми, які руйнують Спас.
Загалом, за словами гендиректорки заповідника, до робіт в соборі вже долучилося більш ніж двісті меценатів та благодійників. Алла Бєдна, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.